Друзі, зараз ми будемо виконувати шпаклювання нашого повністю очищеного капоту. Працювати будемо ось такою шпаклівкою від Kartex Універсал. Нам треба перше знежирити нашу поверхню. Ми будемо робити це за допомогою антисилікону від Body сімсот сімдесят Normal. Знежирили нашу поверхню, а ми наносимо епоксидний ґрунт в балоні від Body. Для того, щоб захистити місце удару від корозії. Поїхали!